Коридор, все, в принципі, за канонами, за законами СРСР, коли будували великі кухні, великі коридори і малесенькі кімнатки. Здається, цей коридор настільки великий, що тут навіть їздить громадський транспорт, тому, думаю, буде не зайвим додати ось такий пішохідний перехід. Ну і, звісно ж, для комфорту водіїв автобуса додати знак, аби вони задовго до наближення бачили, в принципі, що тут є перехід. Я думаю, так буде значно безпечніше для всіх в цій квартирі. Йдемо далі, коридор, вхідна зона, назвемо це так, доволі об'ємна, не подобається мені ця біла тумба, але фіг вже з ним. Пропоную одразу позбутися дверей. А двері — це нав'язані нам норми радянською системою. А ми люди прогресивні, і я вважаю все ж таки, що двері — це не обов'язкова опція в квартирі. Звісно, трошки псує вигляд, да, під'їзд, але якщо там прибратися і вигнати бомжів, тоді, в принципі, буде доволі норм. Але повірте, вам точно значно вільніше дихатиметься у вашій квартирі. Вбиральня, не розумію, навіщо взагалі чоловічий туалет повісили так високо, буде не дуже зручно ходити в туалет на підпитку, тому пропоную опустити його нижче. А ось так вже значно краще. На цьому в мене все. Сподіваюсь, мої поради були цінними для вас. Впроваджуйте ці рішення і в своїх помешканнях. До зустрічі!